Це було неймовірно. Це було просто неймовірно. Підтримуємо його всі, всі діла, і зараз підемо опять в командировку. Зараз у мене опять пролагається. Ну, вау. Вау, який бог. Давайте подивимось, до речі, блін, треба було ульту подивитись на звичайній швидкості. Давайте усилимо спочатку. Путиш. Путиш. Ой. Вой, волка одиночки, це про мене було. Блін, не лагай, будь ласка. Ребята, це просто неймовірно. Пф. Пф. Ей, взривну атаку зробимо. Птш. Все, ми перемогли. Це просто неймовірно. Це просто. Це не просто. Це нереально.